Перейти від формату переговорів до конкретної співпраці. Українські та польські бізнесмени обговорили можливості для втілення спільних проектів. Підприємців з-за кордону цікавить передусім деревообробна, енергетична та будівельна галузі, а ще ливарне виробництво та харчова промисловість. Українська сторона, у свою чергу, замислилася про будівництво заводу із виготовлення пінопласту. Все для того, щоб уникнути зайвих транспортних витрат.
В Польщі відстань, яку, на яку перевозять пінопласт, становить до шістдесяти кілометрів, що було сьогодні озвучено. На жаль, наш досвід говорить про те, що компанії транспортують за сотні кілометрів цей матеріал. Це важливий будівельний матеріал в галузі от енергозаощаджених технологій.
Поляки кажуть, головна ціль візиту – налагодження господарчих контактів, оскільки вже роками чекають на зміну бізнес-клімату в Україні та сподіваються, що незабаром таки з'являться можливості для плідної співпраці.
Z utęsknieniem czekamy, kiedy wreszcie ustawodawstwo ukraińskie zostanie dopasowane do pewnych ram europejskich, abyśmy mogli normalnie funkcjonować, handlować, inwestować, bo Ukraina jest krajem ogromnych możliwości.
Наразі ми чекаємо змін в українському законодавстві, яке мало б наблизитися до європейських стандартів, щоб ми могли плідно співпрацювати та інвестувати, щоб це було вигідно для обох сторін, адже Україна має великий потенціал у сфері економіки.
Водночас польські сусіди похвалили українські дороги, мовляв, нарешті змогли легко доїхати до Івано-Франківська. Та водночас подумають про організацію спільної конференції із представниками дорожньо-ремонтних служб та підприємств нашої області. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.